Завжди є певна хімія між власником та бордом. Це як єдиний ансамбль. І коли ви граєте як Бітлз, це добре. Потім, якщо щось стається не так, краще розійтися. І не робити таку натужну співпрацю – це погана практика. Тому що ви все далі, execution страдає, тому що власник починає дзвонити топам і говорити: не робіть так, робіть так. Це викривлює стратегію. Тому я завжди за відкриту розмову. І для фінансуючої організації дуже важливо, щоб цей діалог між власником та бордом, він був налагоджений професійно, тому що коли банкіри йдуть у CFO деяких компаній, вони потім приходять і говорять: банки нічого не розуміють про бізнес. Тобто бізнес їм показує лише те, <laughs> що він вважає за потрібне. Фідбек від члена борда може змінювати perception компанії. І якщо б зрозуміло, що в компанії робиться, навіть якщо фінанси не дуже гарні, воно дасть мені комфорт-фактор, як все ж таки підтримати цю компанію.